Рада вітати вас на моєму каналі. Запрошую на огляд товарів у магазині Sinsay, новинки у відділі Home, а також акційні пропозиції. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Ось такий красивий килимок виглядає як потертий. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, вісімдесят на сто двадцять. М'якенький білий килим. Розмір шістдесят на дев'яносто, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Подушка рожева з полуничками двісті дев'ятнадцять, сорок на сорок. Занавіска сто сорок на два шістдесят з полуничками чотириста п'ятдесят дев'ять. Простирадло триста вісімдесят дев'ять, сто шістдесят на два. Килимок придверний сто тридцять дев'ять, сорок на шістдесят. Котик така сама ціна. Подушка на стілець сорок п'ять на сорок п'ять двісті дев'ятнадцять з зав'язками. сто сорок подушка декоративна, в квіточки сорок п'ять на сорок п'ять. Ось такого плану ще є малюнок з однієї сторони. сорок на сорок ціна двісті дев'ятнадцять. Такі бежеві по двісті дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять сорок п'ять на сорок п'ять. Тора двісті вісімдесят дев'ять сто сорок на два шістдесят. Такий варіант з квітами триста сорок дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять також сто сорок на два шістдесят. Кошик пластиковий сто двадцять дев'ять, чорний та сірий. Мішечки для прання двісті дев'ятнадцять за три штуки. Рушнички сімдесят дев'ять п'ять штук. Ганчірка сорок дев'ять за дві штуки. Сушарка для білизни триста вісімдесят дев'ять, є біла та чорна. Коробка металева двісті шістдесят дев'ять. Така більша чотириста п'ятдесят дев'ять, є ще маленькі чорні. дванадцять на чотирнадцять сто двадцять дев'ять. І більша чорна, ціна триста сорок гривень. Кошик плетений круглий іде з кришкою триста сорок. З ромашками корзинка двісті шістдесят дев'ять. Сумка для їжі двісті сорок гривень. Подушки круглі по триста сорок гривень. тридцять п'ять на тридцять п'ять. Подушка Стіч триста вісімдесят дев'ять. А така подушка акційна дев'яносто дев'ять. Крісло дитяче відпочинкове чотириста п'ятдесят дев'ять. Поличка двісті шістдесят дев'ять. Новинка класний круглий килимок в дитячу кімнату п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кухоль лимон сто вісімдесят дев'ять.
Блюдо сто сорок дев'ять. Підставка для ложки з лимончиками сто сорок дев'ять. Підставка для торту з полуничками двісті шістдесят дев'ять. Дві полунички тримачі для фото чи для записок сто вісімдесят дев'ять. Підсвічник сто дев'ятнадцять. Мисочка дев'яносто дев'ять. Полунички. Є ось така менша сто шістдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять більша. Піднос пластиковий двісті дев'ятнадцять. Бокс пластиковий для зберігання у холодильнику сто шістдесят дев'ять. Миска глибока з чорним обідком сто вісімдесят дев'ять. Пластиковий друшляк у двох кольорах сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такий за шістдесят дев'ять пластиковий. Підставка під горщик для квітів. Ціна сто сорок дев'ять. Друшляк металевий з ручками двісті шістдесят дев'ять. Є ще ось такий з мискою пластиковий за сто сорок дев'ять. Скатертина кругла сто вісімдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. Є ще ось такі літні варіанти для пікніка за сто дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. Кухоль сто сорок дев'ять. Є жовтий та білий в чорні смужки. Мисочка для хлопчиків сімдесят дев'ять зі знижкою. Чашка ще є за сто сорок дев'ять. В квіточки дев'яносто дев'ять. З кроликом дев'яносто дев'ять також. Чашка футбольна, всередині вона салатова сто вісімдесят дев'ять. Мисочка рожева сто шістдесят дев'ять. Тарілка сто сорок дев'ять. Така з кроликом зі знижкою дев'яносто дев'ять. Чашка з левеням дев'яносто дев'ять. З кроликом ціна сто дев'ятнадцять. Така мила є з зеброю за сто шістдесят дев'ять. З котиком сто шістдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять з фігуркою усередині. З котиком зараз сто дев'ятнадцять. Стакан з трубочкою для напоїв сто шістдесят дев'ять. Є декілька варіантів. Дзеркальце пуш двісті дев'ятнадцять. Щітка дитяча для волосся з блискітками дев'яносто дев'ять. Спонжики одноразові сто дев'ятнадцять. Кісточка сімдесят дев'ять. Дзеркальце з щіточкою сорок дев'ять. Резинки для волосся в рюкзачку двісті шістдесят дев'ять. Косметичка на два відділення триста сорок. Кісточки п'ять штук двісті вісімдесят дев'ять.
Спонжі сердечка шістдесят дев'ять. Набір дві пов'язки на волосся та два спонжі сто шістдесят дев'ять. Маска для сну дев'яносто дев'ять та сімдесят дев'ять рожева. Дзеркало сто сорок дев'ять, косметичка сто двадцять дев'ять на блискавці, боді-міст для тіла сто двадцять дев'ять та сто вісімдесят дев'ять, дзеркальце та щіточка для волосся сто дев'ятнадцять, ємності косметичні шістдесят дев'ять, окуляри сто шістдесят дев'ять у пластиковій оправі, такі двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять чорні, двісті дев'ятнадцять. Велика пляжна сумка чотириста п'ятдесят дев'ять Hello Kitty. Сумка для покупок Барбі сто шістдесят дев'ять, триста сорок сумка екошкіра має довгий ремінець. Рюкзаки по шістсот п'ятдесят дев'ять, рожевий, чорний. Такий варіант зі знижкою. Ціна триста п'ятдесят дев'ять, два відділення. Сумочка літня п'ятсот дев'яносто дев'ять на блискавці, є довгий ремінець. Чорна двісті вісімдесят дев'ять на кнопці. Сумка для покупок триста сорок. Бежева на блискавці двісті вісімдесят дев'ять. Капелюшки по двісті шістдесят дев'ять. Сумочка шістсот п'ятдесят дев'ять. Поєднання двох фактур. Маленька рожева триста сорок. Така чорна з хустинкою шістсот п'ятдесят дев'ять на блискавці. Хустинка сто шістдесят дев'ять. Червона є ще така і чорна за сімдесят дев'ять, маленькі сумочки, чорна та рожева по двісті дев'ятнадцять. Ланцюжок п'ятдесят дев'ять, сережки дві пари сімдесят дев'ять. Намисто чокер сто дев'ятнадцять, хустинка сто дев'ятнадцять, така сімдесят дев'ять. Маленька чорна сумочка зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така сумочка, є ще чорна, має два відділення на змійці. Дуже дякую вам за перегляд, гарного дня та вдалих покупок!